Оглянули трактор вісімдесят чотири два нуль, було по трактору зроблено мотор, була зроблена голова, спланірована повністю, були поміняні прокладки. Е, по Задня навіска була зроблена повністю, геть, немає ні люфта, нічого немає. Спереду є поміняні пальці на рульових тягах. Одна тяга, один циліндр рульовий підтікає. Була заміна, замінений насос на гідравліку. Пальці поміняні на рульові тяги, але з правої сторони один пальчик розбитий. Циліндри е, лівий не пускає. З цієї сторони е, трохи сальничок тут, значить, пускає на бортову. Циліндр підпускає і на пальці тут е, грає. Хоча палець був поміняний, трошки грає. Е, по моторчику трошки сопливить, трошечки пускає масло коло фільтра. Резині, резина хороша, Continent... Continental. Резина хороша, така процентів шістдесят п'ять. Е, є компресор, е, переварена нова труба. Повністю, бо, напевно, пускала. Резина ззаді також хороша, гудієри стоять. Залишок десь процентів шістдесят. Е, трошечки порвана від плуга або від навіски. Циліндри гідравлічні зроблені, зроблені, ніде не пускають. По бортових немає потьоків, сальники тримають. Е, потім е, муфти трішечки пускає, але, як сказали, пускає оця одна ліва нижня в основному, а то просто як витягували, там вночі облилося. Е, заложена нова, новий насос на гідравліку. Е, люфтів по навіски, можна сказати, що взагалі немає. Е, нові заложені клешні переварені, але їх тут наразі немає. Е, трішечки пускає ВОМ масло. Там не сильно воно пускає, але пускає. Гідравліки масла уровень. Е, по салону був перешитий повністю, гарненька рульова колонка сама не сильно розбита. Е, що ще можна сказати? Класний трактор. Рульова колоночка, я думаю, була роблена, але не сильно грає взагалі. По передачам. Передачі деякі буває переключаються тяжкувато, можливо, потрібно калібровку. Нема проблем. Салон був перетягнутий гарненький. Мої оцінки по трактору я можу що поставити. Візуально він виглядає на, на свої роки з тим, що він не мальований був шість сім. Так, смутно технічно я йому поставлю, якби не коробка. Якби не коробка, була б технічно оцінка вісім, з коробкою шість сім також.